Працівники приватного підприємства «Курінь» і надалі продовжують проводити планові ремонтні роботи з метою утримання належного стану житлового фонду, який знаходиться на балансі підприємства. Так, за адресами Мельниченка сто двадцять та Соборна двісті тридцять один було вже завершено ремонт під'їздів, де були спочатку поштукатурені, а потім пофарбовані стелі та стіни. В багатоквартирному будинку за адресою Олімпійська сто двадцять сім також був завершений поточний ремонт під'їздів будинку та вхідних сходинок. В даний час працівниками підприємства проводиться ремонт покрівлі цього будинку. Одна із мешканців будинку поділилася своєю думкою щодо виконаних ремонтних робіт.
Скажіть, будь ласка, вам сподобався ремонт?
Сподобався, сподобався. Ще треба побілити, і буде все відмінно. Да. І що сподобалося, що кришу наконець, що вже текло в під'їзді людям п'ятий етажі, то взагалі, а як тече п'ятий, буде і перший. Довго ходити не прийшлось, спасибо.
На сьогоднішній день триває ремонт під'їздів багатоквартирного будинку за адресою Сільськогосподарська чотири, в одному із яких були повністю замінені вікна. Також працівниками П П «Курінь» було розпочато роботи по підготовці стін під'їзду до фарбування.
Скажіть, будь ласка, на яких вулицях, в яких будинках було проведено ремонт?
На сьогоднішній день ми провели ремонти на Олімпійській сто двадцять сім, зробили сходини, також робимо кришу, почали. Сходини робимо на Корольова Академіка сім по всьому дому. Зробили поточні ремонти в під'їздах на Мельниченка сто двадцять, Соборній двісті тридцять один. Робимо ремонт на Сільськогосподарській чотири, поміняли вікна і робимо поточний ремонт.
Окремою проблемою для приватного підприємства «Курінь» є несвоєчасна оплата послуг та заборгованість деяких мешканців, через що підприємству не завжди вдається вчасно та в повному обсязі почати поточний і плановий ремонт багатоквартирних будинків, які знаходяться на його утриманні. Тож своєчасно сплачуйте квартирні послуги та цінуйте працю людей, які створюють затишок у будинках та під'їздах ваших осель.